Вітаю усіх! Сьогодні я хочу розказати, як я роблю яблучний оцет в домашніх умовах. Для цього нам потрібно один кілограм яблук. У мене яблука сорту коротконіжка. Стерти на грубій терці, я стерла в блендерній чаші. Беремо тоді трилітрову банку, перекладаємо ці стерті яблука в банку. Робити такий оцет дуже-дуже легко і просто. Як бачите, перетерті яблука у банку викладаємо. Додаємо дві повних столових ложки цукру і доливаємо в банку півтора літри води. Вода має бути відстояна або із криниці. Як ви помітили, я взяла спочатку дволітрову банку, але тут в мене не влізло півтора літри води, і тому я пізніше перебрала все це у трилітрову банку і долила води. Накриваємо марлею вдвоє складеною і кладемо на днів десять, щоб воно підкисло в тепле темне місце. Я тримала в кухні в тумбочці. Після десяти днів, ось бачите, я вже відсіджую. Цей жмих я віддушую і викидаю. Ось скільки вийшло в мене рідини. Тепер переливаю це знову ж помиту чисту банку. На банку приклею етикетку, щоб знати, коли я це залила і коли буде готовий оцет. Значить, додаю сюди цукру дві столових ложки, добре розмішую, щоб він розчинився, накриваю знову марлечкою і ставлю для вистоювання сім тижнів. Через сім тижнів у нас має осістися осад на дно і утворитися ось такий е, гриб, або кажуть, матка оцтова чи яблучна. У мене навіть була вже матка стара і вже нова зробилася. Це вже минуло сім тижнів з моменту, коли я заливала у банку. Значить, оцет в мене готовий, і треба його просто відсідити від осаду і від цієї матки. Складаю марлю чотири шари і переціджую. Такий чистенький, гарний оцет. Звичайно, він не такий, як магазинний, але він у багато-багато разів корисніший. Тому раджу вам приготувати собі такий яблучний оцет і зберігати у холодильнику. Зберігається він багато років. Використовую його для приготування різних страв, особливо в салати в мене йде тільки яблучний домашній оцет. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал, буду вам дуже і дуже вдячна. До зустрічі!